Росіянам, і французам конкурувати із провідними біатлонними націями, якими є Чехія, Норвегія, Україна, якщо брати до уваги перші три етапи сьогоднішньої гонки. Ну що ж, зараз сьомий вогневий рубіж сумарно, перший для Міхала Шлезінгера, для Тарія Бьо і для Сергія Семенова. Швиденько дивимося на показники цих спортсменів. У стрільбі лежачи у Сергія Семенова сімдесят сім відсотків, у Тарія Бьо дев'яносто три відсотки, але тут не так багато вогневих рубежів взято до уваги, оскільки, нагадаю, німецький етап Тарія Бьо пропускав. Крупним планом якраз демонстрували щойно норвезького біатлоніста. Відстань перед підходом до вогневого рубежа була чотирнадцять цілих одна десята секунда української команди від лідерів. Два неточні постріли, на жаль, зараз у Сергія Семенова. Враховуючи ідеальну стрільбу Андрея Морайца, це серйозні проблеми. До того ж, ще один додатковий патрон використав намарно Сергій Семенов. Зараз дві мішені і два патрони. Не до жиру бути безживим. Головне б залишитися вже на п'єдесталі пошани. Ось такий лейтмотив думок, напевне, промайнув зараз у голові кожного українського болівальника. Слідкуючи за стрільбою Сергія Семенова, на жаль, сто п'ятдесят метрів дистанції. Це шанс для команди Росії в особі Антона Шипуліна, Словенії в особі Якова Фака, ну і там, можливо, Мартена Фуркада. Утворився у нас тандем лідерів. Це команда Чехії, яка зусиллями Ондрія Мораєца ідеально провела вогневий рубіж. З п'яти відстріляв Ондрей Мораєц, ну з шести відпрацював Тарій Бьо. Але між ними лише п'ять секунд. Вже є показник Сергія Семенова, хвилину і шість секунд програє Сергій Семенов. Відстань залишається ще достатньо великою до групи переслідувачів, але, на жаль, до другого місця також Сергій Семенов вже програє більш ніж хвилину. І подивіться, що Антон Шипулін з п'яти виконав стрільбу. Антон Шипулін зараз чудово розуміє, що єдиний шанс у російської команди конкурувати за п'єдестал пошани – це працювати з п'яти. На кожному вогневому рубежі. Зараз відстань між Україною та Росією лише сорок секунд. Відверто кажучи, стає моторошно.
У словенської команди коло штрафу. Яков Фак, як бачимо, також зазирне на додаткові сто п'ятдесят метрів дистанції. Два неточні постріли поки що Мартена Фуркада намагався за рахунок швидкострільності ліквідувати ті проблеми, які були на попередніх вогневих рубежах, до того, що розгулявся вітерець, як бачимо тут на біатлонному стадіоні. І у всіх команд є додаткові патрони, використовують їх. До речі, німецька команда зараз стрибнула, піднялися. дві хвилини тридцять п'ять секунд, ну дуже багато, звичайно ж, щоб мрі... У Тарія Бьо сімдесят вісім відсотків. У Ондрея Моравеца на стрільбі стоячи дев'яносто відсотків. Ну і плюс досвід говорить про потенційну перевагу, якою може володіти досвідчений чеський біатлоніст. Отож, Ондрей Моравець і Тарія Бьо. Це боротьба за перемогу в сьогоднішній гонці. Тарія Бьо фантастично, просто фантастично. І швидше, і якісніше відпрацював Тарія Бьо. Ондрей Моравець зараз поспішатиме, оскільки чудово розуміє, що без додаткових патронів відпрацював Тарія Бьо. У Ондрея Моравеца з шести вдалося відпрацювати на останньому вогневому рубежі. Програватиме приблизно п'ятнадцять секунд Ондрей Моравець. Ви знаєте, після прецеденту, який був на попередньому етапі, вже навіть не візьмуся заздалегідь говорити про те, що Ондрію Моравецу буде важко наздогнати. В сьогоднішній гонці приклад Ірини Варвинець та Вероніки Віткової, Йоханнеса Бьо та Міхала Шлайзингера свідчить про те, що сьогодні може бути все, що завгодно. Так, у Тарія Бьо і норвезька команда набагато кращі шанси, але тим не менш є можливість поборотися, пободатися сьогодні у Ондрея Моравеца. Ну а наша найголовніша увага зараз прикута до Сергія Семенова. Від цієї стрільби залежить наша присутність на п'єдесталі пошани.
Ну, на щастя, все гаразд. Все гаразд, я думаю, що Україну вже можна вітати з бронзовою нагородою сьогодні. Поспішив при виконанні останнього пострілу, намагався якомога швидше вже залишити цей вогневий рубіж. Сергій Семенов змушений був використовувати додатковий патрон, але тим не менш зумів вдало відстрілятися. Антон Шипулін намагається спростувати мої слова. Приблизно двадцять п'ять секунд, навіть більше, програватиме Антон Шипулін. Пів хвилини програє Антон Шипулін. Без врахування там секунди двох. Генеральний спонсор трансляції біатлону – перша приватна броварня. Для людей, як для себе. Ну, оптимізму, звичайно ж, українській команді і українській армії вболівальників додає те, що Сергій Семенов А. не поступався на попередніх колах дистанції Антона Шипуліна, а Б. Півхвилини, як би там не було, дуже і дуже важко відіграти. Звичайно ж, бувають подібні прецеденти. Кілометрів рівно. Наодинці поки що працює Тар'єй Бьо. В рідкісних випадках бачить його Ондре Мраз. Ну, ось українську команду на п'єдесталі пошани. Ну ось так навіть ризикують, попри те, що лише вісім секунд вигравав. вісім цілих вісім десятих секунди. Тар'єй Бьо, але тим не менш із прапором перетинає фінішну смугу. Є Сергій Семенов, але в принципі за швидкістю, як бачимо, не програє він лідерам. Непроста тут траса в нове місто на Мораві. І цікаво буде, до речі, постежити, враховуючи і сьогоднішні показники в індивідуальній міксованій естафеті і в класичній міксованій естафеті за українськими біатлоністами та біатлоністками під час особистих гонок. Нагадаю, попереду завтра два спринти. Ну і післязавтра в неділю, відповідно, два персюти. Команда України сьогодні вдруге піднімається на п'єдестал пошани, вдруге виходить на бронзову сходинку п'єдестала пошани. Сергій Семенов, Дмитро Підручний, Валентина Семеренко і Ірина Варвинець, яка фактично ідеальний етап а провела.
Заслужили сьогодні на бронзову нагороду. Команда Росії за спиною України лише на четвертій сходинці Антон Шипулін, Максим Цвітков, Єкатерина Шумілова і Єкатерина Глазирина. Зараз йдемо на невеличку рекламу цих слів. На другому етапі Валентина Семеренко. Ну, Валентина Семеренко – це вже бренд в сучасному жіночому біатлоні. І, в принципі, свій етап непогано провела Валентина Семеренко. Ніяких провалів, стабільно високо, стабільно вдало на вогневих рубежах. І Валентина Семеренко підсумку залишила команду серед лідерів. Дмитро Підручний, непоганий також етап, програв на останньому колі там Йоханнесу Бьо. Я думаю, тверду п'ятірку може Дмитро Підручний поставити собі за цей етап. У Сергія Семенова виникли проблеми, які, на жаль, позбавили нас надії поборотися за перше чи друге місце. Ну, напевне, найгіршу оцінку можна поставити Сергію Семенову. Але в будь-якому випадку, як команда сьогодні Україна виступила дуже і дуже вдало. Навіть де спіткнувся Семенов, підстрахували партнери. І якраз рівність команди завжди була запорукою високих результатів. Згадайте наші славетні естафетні команди ще часів Зубрилої, Петрової, Водоп'янової, Лемеш. І новітні часи олімпійського золота, там де Підгорушна, Віта Семеренко, Валя Семеренко, Юлія Джима, якраз монолітність команди – це головна складова успіху. Якщо дивитися стратегічно, якщо міркувати ось так вже з прицілом на чемпіонат світу в Контіолахті і Олімпійські ігри в П'йончанові. Ну, кілька слів про статистику сьогоднішньої гонки. Total Range Time, тобто час, проведений на вогневих рубежах. Найкращий у чеської команди. На другій позиції команда Норвегії, третьою була команда України за цим показником. Ну, в принципі, ця трійка і в підсумковому протоколі була серед найкращих. Дивимося тепер за швидкістю за етапами. На першому етапі, нагадаю, за українську збірну бігла Ірина Варенець. На першому колі сьомий результат української команди, на другому колі п'ятий результат. І на останньому колі українська команда показала третій результат. До речі, фактично півхвилини. Не будемо забувати, що за команду Білорусі виступали Дар'я Домрачева і Надежда Скабіна. Ну ось як приємно бачити, коли демонструють наших спортсменів, які готуються зараз до квіткової церемонії. Команда Росії за швидкісним показником поступилася Україні сьогодні.
Фактично тридцять п'ять секунд. Ось такі аналітичні дані сьогоднішньої гонки. Ну що ще також приємно, що таким чином Україна покращує свої позиції у Кубку націй. Сьогодні в індивідуальній міксованій естафеті ми здобули заліковочки. Ну і ось сьогодні також додаткові пункти здобули якраз у залік мікс естафети. Зараз на третій позиції перебуває тут українська команда, поступаючись лише норвежцям та французам. І за спиною залишивши команду Чехії, дуже сильну команду Чехії. Ну що ж, сьогодні норвежці пер... перемогли усіх своїх суперниць. Норвезька команда Фані Хорн, Тіріл Екоф, Йоханнес Бьо і Тарій Бьо піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Фані Хорн вже вдруге у цьому сезоні піднімається на найвищу сходинку. Ну і суто акустично, я думаю, ви чуєте, що це команда Чехії крокує на п'єдестал пошани. Вероніка Віткова, Габріела Сокала, Міхал Шлезінгер, Ондрей Мрац. Вероніка Віткова, напевно, після закінчення свого етапу запитала, а що це за спортсменка з України, яка зі мною конкурувала, і ім'я не Валентина Семеренко. Класичний мікс естафеті отримують бронзові нагороди, відповідно, Ірина Варвинець, Валентина Семеренко, Дмитро Підручний та Сергій Семенов. Хороша гонка. Якщо говорити ось так загалом, не братися до індивідуальностей, показали себе насамперед як команда. І навіть якщо партнер по команді десь показав не найкращий час або не найкращу роботу на вогневому рубежі, тим не менш інші представники цієї команди допомогли втриматися на п'єдесталі пошани. Ну що ж, Ірина Варвинець, Валентина Семеренко, Дмитро Підручний, Сергій Семенов отримують привітання від організаторів, отримують нагороди. Для вас протягом сьогоднішнього дня працював Андрій Столярчук. Нагадаю, що генеральний спонсор трансляції біатлону – перша приватна броварня для людей як для себе. Ми з вами зустрінемося завтра о тринадцятій тридцять. Не забудьте, жіноча спринтерська гонка. Для вас сьогодні працювала уся творча група ТО «Спорт». На все добре. До побачення.